Доброго дня, шановні підписчики. Робимо звіт вам по порізці, яка була нарізана в п'ятницю. А саме, нарізаємо таким чином, що нарізаємо по 2-3 комплекта в склад готової продукції, для того, щоб ви не чекали, не засираємо ефіри мільйоном накладочок, щоб потім нам дзвонили, а ми казали: почекайте, ми збираємо заявку на порізку. Тому вирішили різати таку продукцію, яку вже замовили, плюс поступово додати ті всі креслення, які ми збирали ще з 2014 року. Поступово будемо їх наповнювати в склад по 5-6 комплектів, щоб вже постійно в депо лежала готова продукція, готова до відправки. Друге, що хочу замітити, порізка. Порізка порізана у нас лазерна різка з азотом без пленки. Це говорить про що? Коли ми порізали лазером азотом без плівки, у нас немає підпалу кромок, у нас кожна буква всередині, вона у нас блистить, нема ніяких у нас аля подешевше порізаних воздухом, що у нас потім оце все попливе, коли воно ріжеться воздухом. Друге, на чому може різнитися цінник? Цінник може різнитися на оцих мітізах. Так, хочу ще що сказати. Це у нас накладки на жабри пластикові, це клеїться зверху. Друге, бо був у нас нюанс, коли ми відправили на клієнта, він мені каже, а воно не стає по контуру. Тепер об'ясняю вам, хлопці, по контуру воно не стає, в мене кожних оцих щитків немає. Ми перекатуємо цей контур вам більше, а ви його при монтажі берете, просто приставляєте до грудей і чуть-чуть його розгинаєте. Ось я вам оцю накладку розігнув, а оця викатана чуть більше. Точно так же і в родних щитках. Зібрати всі машини, всі фури, встроїти в ряд біля цеху в мене немає можливості. Тому відповідаю на ваші запитання, які, я кажу, трошки треба включити мозги, подумати, в чому же ж тут причина. А причина вся банальна проста. Викатали більше, дали радіус. При монтажі ви взяли, вжали цю накладочку на себе і порівняли той радіус, який вам треба по вашій машині. Відповідь дав по тому, як їх ставити. Тепер це щитки повноцінні. Щитки повноцінні стають у нас за допомогою ножок і мітізи даємо нержавійка. Тепер на вопроси ось цього, а зробіть скидочку, а можна подешевше. Тепер відповідаю, хлопці, ось вам нержавійка, на що ми клеїмо. Це вчора було куплено на козирки, на отакі щиточки, то, що ми комплектуємо. Ось цей пакуночок ми віддали по нержавійки майже, майже 1500 гривень. Це для ваших ось вам. Зробіть подешевше. На сьогоднішній день можу зробити подешевше. Розказую вам. Оці щитки я вам положу сюди цинкові болти, гайки, шайби. То, що ложать, <clears throat> не будемо казати, але ми до них не хочемо відноситися. Це раз. Поріжу вам її на лазері Без азоту, по пленки, зніму вам класне відео, тиц, триц, та-та-та, і все буде класно. Поставите ці щитки, побачить дорожня соль, і вони у вас отут потечуть. І цинковими болтами прикрутите. І буде вам подешевше, і не будемо шукати, як то кажуть, а в кого де дешевше. Тому відповідаю на ваші запити подешевше. Ми слідкуємо за ринком, ми бачимо ціни, ми бачимо, що де як піднімається з кожним днем в ціні, тому ми добре знаємо, скільки стоїть ця продукція на сьогоднішній день. Тому дякуємо, що ви з нами, доступні для продажу. Накладки на рідні жабри пластик, повноцінні жабри, Volvo 12-13 модель ставляться на ножки. Все йде, комплектується метіз нержавійка, все повністю виконано з нержавійки. Дякуємо, що ви з нами. З повагою Mir Tuning, працюємо для вас.